Привіт, друзі! Це Ірина і не така вже таємна кімната. Це простір, де я ділюсь найціннішим, що в мене є, моєю вірою і моїм досвідом. Я вірю в Ісуса Христа дуже щиро і дуже давно, і це впливає на всі сфери мого життя, зокрема на стосунки. І сьогодні я хочу говорити з вами про кохання, але не про те кохання, яке ви будете бачити найближчим часом в соціальних мережах, навколо Дня Святого Валентина, да, з тими великими букетами квітів, довгими постами, зізнаннями любові. Хоча і це прекрасно, але я хочу, щоб це відео, цей канал був таким безпечним простором сьогодні для людей, які поки що не в стосунках. Я хочу, щоб ви відчували себе прийнятими, почутими, побаченими. Навіть якщо зараз за соціальним статусом ви одні, я хочу нагадати, що це не те саме, що бути одиноким. Ви ніколи не одинокі, тому що з вами завжди Бог. І сьогодні я хочу поговорити про те, яким кохання задумав Бог, і про те, як я б радила дівчатам, які зараз не в стосунках, хоча й до хлопців це також може бути релевантним, як я радила б в цьому сезоні себе поводитися, як готуватися до стосунків, на що звертати увагу. Не дивлячись на те, що зараз я вже два роки в романтичних стосунках, вони розпочались, коли мені було двадцять два, і це мій перший досвід. Я знаю, як це бути в такому сезоні single life. Я знаю, як це бути в пошуках. Я насправді дуже щаслива, що я не погоджувалася на менше, що не зустрічалася виключно заради статусу, що я не прогибалася під тренди і не слухала людей, які змушували мене повірити, що я якась не така, якщо в мене немає стосунків. Хочу поділитися от своїми інсайтами, тому що це ще свіжо в пам'яті. <laughs> І да, це буде такий випуск, де, знаєте, я ніби говорю із подругою, ніби говорю із, можливо, молодшою сестрою. От щось таке, щоб я хотіла, щоб там три роки тому мені хтось сказав. Сподіваюся, що вам буде корисно. Пишіть протягом відео коментарі. Якщо вам відгукається якась думка, дайте мені про це знати. Якщо ви хочете поділитися власним досвідом, власними висновками, також буду дуже рада вам і вдячна за зворотній зв'язок у коментарях. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і давайте розпочнемо. І перше, що я б порадила, це відновити стосунки із Богом. Є така влучна фраза, що у кожної людини в душі є діра розміром з Бога, і кожен намагається її заповнити як може. І, на жаль, часто це відбувається за рахунок стосунків.
Є такий міф, що от зараз в моє життя прийде кохання, я знайду того самого, я знайду другу половинку, і ми станемо одним цілим, я стану цілою. Але інша людина, або навіть там подія, субстанція, будь-що інше, ніколи не було призначено, щоб заповнити цей пазлик в твоїй душі. Це може зробити тільки Бог. І насправді нечесно навіть накладати на партнера такий груз відповідальності, щоб він тебе врятував від відчуття одинокості або від нудьги. Партнер – це не Спаситель. Єдиний Спаситель – це Ісус Христос. І коли ми відновлюємо стосунки із Богом, коли ми запрошуємо Його в своє життя і кажемо, що да, ти є мій Бог, ми і отримуємо цю цілісність. І звідси випливає другий пункт – взяти Божу любов за еталон. Коли ми відновлюємо цей контакт із Богом і проживаємо Його любов, ми розуміємо, як справжнє кохання відчувається, розуміємо стандарт, до якого всі претенденти на наше серце мають тягнутися. І ми зараз прочитаємо в Біблії про цей стандарт. Я вам гарантую, якщо ви кожного кавалера будете перевіряти от на ці характеристики, про які ми зараз прочитаємо, радикально зменшиться кількість болю в вашому житті від стосунків. Буду читати з тринадцятого розділу першого Коринтян. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини. Все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає, хоч існують пророцтва та припиняться, хоч є мови та замовкнуть, хоч є знання та зникне. Біблія нам також каже про те, що Бог і є любов. Тобто, якщо ви зараз візьмете цей вірш, ось тут він, подивіться на нього, і слово «любов» заміните на Бог, ви зрозумієте Божий характер. І я колись почула фразу, що в найкращому випадку, якщо прям пощастить, то, безумовно, нас може любити тільки мама і собака.
Але насправді є ще джерело, принаймні одне, безумовної любові, і це любов Бога до нас. Що найважливіше, Він доказує цю любов на діях. Читаємо в Римлянам п'ятому розділі. Навряд чи хто помре за праведника, хіба може хтось за доброчинця наважиться померти. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Ми всі так чи інакше грішимо, і цей гріх відділяє нас від Бога. За біблійним духовним законом кожен має нести кару за свій гріх. І покарання за гріх – це вічна смерть в аду. Але Бог не хотів допустити, щоб ми всі опинилися там, да, тому що це замкнене коло, ми всі грішимо, ми всі маємо опинитися в аду. Він захотів зробити крок назустріч нам і відновити ці стосунки, взяти на себе гріх, заплатити ту ціну, яку мали б заплатити ми замість нас, і тим самим дарувати нам свободу, тим самим заповнити цю частинку розміром з Бога в нашій душі і зробити нас цілісними. І Він це вже зробив на хресті. Ісус Христос вмер за мої, за твої гріхи на хресті більше двох тисяч років тому. І якщо ми віримо в цю жертву і приймаємо її як подарунок, як ніби хтось заплатив наш борг, ми отримуємо вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми вічне життя отримуємо не через те, що ми його заслужили, не через те, що ми якось правильно себе поводили, а через те, що ми вірою приймаємо цю жертву Ісуса Христа. У мене є окреме відео на цю тему, якщо вам стало цікаво детальніше в цьому розібратися, ви можете подивитися його десь тут, буде посилання. Але найголовніше, що на даному етапі ви маєте розуміти, так це те, що ми не заслужили Божу любов, вона просто є. І неважливо, як ще багато разів ми будемо помилятися, ми будемо помилятися. Він все одно нас любить, він все одно нас приймає, він все одно завжди чекає на зустрічі з нами. Це така константа в житті насправді дає відчуття безпеки. І коли ми приймаємо цю жертву і наповнюємося Божою любов'ю, нам, по-перше, є що дати далі, А по-друге, ми всі інші прояви любові в нашому житті звіряємо з цим еталоном, звіряємо зі Словом Божим і шукаємо прояву любові на діях. Тому що можна багато, красиво, довго говорити, але якщо дії не сходяться з цими словами, то слова – це просто пил. І Біблія якраз акцентує увагу на тому, що любов – це дієслово. Любов – це про жертву, про те, щоб не шукати своєї вигоди, а робити щось, що в інтересах іншої людини, ставити її в пріоритет. Світ каже, що любов, кохання – це почуття. Сьогодні я це відчуваю, а завтра цього немає. Біблія каже, що любов – це щоденний вибір. Якщо ти хочеш прийняти цю Божу любов, хочеш її відчути і заповнити цю пустоту в своєму серці, в своїй душі, якщо ти розумієш, що ти хочеш прийняти Ісуса Христа як свого Бога, як свого Спасителя, давай ми прямо зараз помолимося, навіть не будемо чекати до кінця цього відео, помолимось вже зараз, щоб розпочати цей новий етап в твоєму житті. Повторюй за мною. Дорогий Ісус, дякую Тобі за те, що Ти помер за мої гріхи і в третій день воскрес. Дякую Тобі за те, що через цю жертву я прощена. Будь ласка, війди в моє життя і будь моїм Богом. Дай мені відчути Твою любов і нести її далі. Амінь. Дуже коротка молитва, але якщо ви нею молилися, я обіцяю вам, ваше життя зміниться на до та після. І, будь ласка, якщо ви проговорили цю молитву разом зі мною, напишіть мені про це в коментарях, для мене це дуже важливо. З цих пір ви ніколи більше не одинокі. Бог разом з вами. В будь-яких ситуаціях, у будь-яких сезонах Він поряд, і Він обіцяє, що Він ніколи не залишить. Ми завжди можемо бути впевненими, що якщо ми звертаємося до Бога, Він нас чує, Він нас приймає і Він хоче мати ці особисті стосунки із нами. І коли ми проводимо час з Богом в молитві, читаючи Біблію, відвідуючи церкву і наповнюючись словом, яке звучить там, то ми одночасно наповнюємося Божою присутністю і Божою любов'ю. І коли наш внутрішній резервуар от сповнений цією радістю, цією любов'ю, нам вже є що дати далі. Тому це дуже такий вирішальний момент на вашому шляху пошуку романтичних стосунків, бо ви вже будете оперувати не з дефіциту, а з того, що ви цілісна от в тих стосунках із Богом, вам, в принципі, всього вистачає, ви сама по собі щаслива, тоді партнер буде як доповненням до цього щастя, а не рішенням проблеми. І вже можна буде більш детально розглядати людину і обирати її не просто тому, що вона опинилася в правильний момент поряд, а тому що ви дійсно розглядаєте цю людину як свого майбутнього чоловіка або там дружину. Наступним кроком буде пустити Ісуса за кермо свого життя, і, зокрема, в тому, що стосується стосунків. Я вважаю, потрібно робити нормою радитися з Богом, тому що так чи інакше ми бачимо в іншій людині, спершу принаймні, ми бачимо гарний фасад. На побаченні всі люди такі миленькі, гарненькі, причепурені, ніхто спеціально не буде виставляти свою негативну якусь сторону, бо всі хочуть сподобатися. Можна гарно розказати заготовлений заздалегідь скрипт і презентувати себе з найкращої сторони. І тільки час може показати, хто людина є насправді, і то не факт, тому що дехто може дуже файно видавати себе за іншого. Але Бог же ж бачить серце людини. Він знає його думки, його задуми, план щодо цих стосунків, чи хоче він тебе просто використати, чи дійсно має наміри там створити родину. Людина може розказувати все, що хоче, але Бог знає, що всередині за цим гарним фасадом. І що я вважаю дуже важливо робити перед кожним побаченням, це молитися. Молитися, щоб Бог проявив, хто ця людина є насправді, щоб Бог, ця молитва <laughs> працює безвідмовно, стовідсотковий результат, дівчата. Щоб Бог зруйнував ці стосунки, цей зв'язок, якщо це не Божа воля, якщо Він бачить, що це піде нам не на користь, а що це принесе виключно біль і розчарування. І да, Бог руйнує. От реально у мене хлопці, які були дуже зацікавлені в побаченні спершу зі мною, Вони просто вмить кудись пропадали. Хто не пропадав, а все ж таки дійшов там до наступного етапу побачень. Бог якимось взагалі незрозумілим мені чином підіймав питання там щодо моєї віри, да, що я там, наприклад, бережу себе до шлюбу. Одразу я могла поговорити про свої цінності. І він одразу міг мені сказати, що це не його формат, і він не бачить стосунки таким чином. І я зразу могла, не витрачаючи зайвий час, зрозуміти, що нам не по дорозі. І да, в моменті це там десь боляче, тому що ніби тебе відторгли через твою віру, через твої цінності. Але я щиро вважаю, що людина, яка в твоєму житті від Бога, вона ніколи не змусить тебе йти на компроміс з твоїми цінностями, вона ніколи не підштовхне тебе до гріху. Вона ніколи не вимагатиме від тебе послухатися Бога і не буде маніпулювати тобою. Тому треба бути вдячним, що Бог проявив це вже там на перших етапах, і ти можеш закрити цю главу і рухатися далі назустріч до цієї людини, яку Бог для тебе підготував. Насправді навіть не важливо, на якому ви етапі розвитку стосунків, чи ви одні, чи зустрічаєтесь, чи готуєтесь до весілля, чи вже одружені. Завжди, завжди продовжуйте молитися за свою родину. Якщо ви одні, це нормально молитися за майбутнього чоловіка, дружину. Коли ви зустрічаєтеся, це нормально просити Бога про якісь знаки, про підтвердження, чи це дійсно людина від нього. Коли ви одружені, важливо продовжувати ставити Бога в центр своїх стосунків, приділяти разом час молитві, благословляти один одного. Щоб це було реальним в подружньому житті, вже зараз можна тренувати себе в молитві. Це найпростіше, що ви можете зробити, і це найдієвіше. Це дійсно дуже важливо радитися із Богом, тому що хто, як не він, знає, хто має бути поряд із тобою. Бог знає тебе, Бог знає ту іншу людину, Він знає майбутнє, яке на вас чекає, і може дати раду, чи ви підходите один одному в плані вашої місії, в плані ваших цінностей, в плані характеру навіть. Коли ми оперуємо не наодинці, не, не покладаючись виключно на свої відчуття або на те, що ми бачимо там на поверхні, людина обирає нам показати, а ми опираємося на Божу мудрість і на його пораду, ми можемо зробити більш якісний вибір. Більша частина болю, який люди переживають от в стосунках або десь поряд із ними, пов'язані якраз із тим, що люди думають, що знають краще, що їм не потрібен Бог, що вони самі розберуться, через те, що не слухають Божої поради і відторгають його заповіді. Біблія каже: понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Не розкидуйся своїм серцем, бережи себе, бережи свої емоції, бережи свій спокій, відокремлюйся від людей, які намагаються його вкрасти, відокремлюйся від людей, які бачать виключно твоє тіло і не зацікавлені у тому, щоб дізнаватися тебе як особистість, які не показують серйозність намірів. Біблія каже, що з нашого серця це як центр нашої душі, да, скажімо, і витоки життя, коли ми просто розкидаємося направо-наліво і впускаємо в нашу душу, і в наше тіло, зв'язуємося із людьми, які сьогодні тут, а завтра. Це як такий добровільний мазохізм. Нащо? Хай до вас зможуть підібратися виключно гідні люди, яких ви розцінюєте як потенційних партнерів на створення родини. Якщо ви розумієте, що по вашому списку от характеристик, які ви бачите в майбутньому чоловікові, ця людина геть не збігається, не витрачайте не свій час, не його час. Ми хочемо, щоб наше серце берегли, так і ми маємо берегти серце і час іншої людини, бути чесними із ними в плані того, що ти шукаєш в стосунках, бути чесними, сказати, що я хочу родину, а не підлаштовуватися під скрипт, який ти знаєш, що ту сторону влаштує. Хай краще на якомусь першому етапі відсіється те, що не твоє, аніж ти будеш витрачати свій і іншої людини час. І наостанок, будь своїм списком вимог. Я не знаю, наскільки це розповсюджена історія, але у мене був такий список, ну, не вимог, а характеристик, да, які я шукаю в хлопцеві і в своєму потенційному чоловікові, які я думаю, що людина поряд зі мною має мати. Кожну людину, яку я в подальшому зустрічала, з ким ходила на побачення, я звіряла з цим списком. І це насправді також сильно допомагає відсіювати людей, які я розумію, що не сходяться з моїми життєвими орієнтирами, моїми цінностями. Якщо я бачу, що людина безвідповідальна, а це у мене пріоритет в списку, ну, про що мова?
Другого побачення вже точно не буде. Я думаю, що ми так само рівноцінно маємо відповідати цьому списку. Давайте визнаємо, іноді цей список якби очікувань, він перетворюється в казку. Ну, в плані, що дівчата там ставлять пороги по зросту, що має бути там певний колір очей, борода без бороди. Зрозуміло, що є певний типаж, але давайте не будемо заганяти себе в такі аж обмеження. Хай це буде більш сконцентровано на внутрішніх характеристиках, тому що в довгостроковій перспективі вони набагато важливіші. З роками краса затьмяниться, з'явиться там животик, зморшки, все, що хочеш і не хочеш. Звертайте увагу на характер. Хто є ця людина от всередині. Характер визначатиме ваш кожен подальший день разом, ваше сумісне життя. Але навіть в плані характеристик, да, внутрішніх, має бути і буде відповідність. Ви притягуєте людину, яка подібна до вас. За інтересами, за поглядами, за цінностями, за травмами. Тому працюйте над тим, щоб свої травми проробити, хоча це безкінечний процес, і чим далі у стосунки, тим більше тригерів буде, і це безкінечний такий коучинг. <laughs> Тож тримайтесь, <laughs> буду молитись за вас. В першу чергу концентруйтеся на собі, зрощуйте себе, розвивайте себе, читайте, подорожуйте, досліджуйте світ, досліджуйте себе, щоб знати, хто тобі підійде, хто буде поряд із тобою в такій гармонії, треба розуміти, хто є ти. Тому поки ви одні, досліджуйте свої інтереси, поглиблюйтесь у вивчення слова, тому що там багато таких помічних маркерів, на що звертати увагу при пошуку партнера по життю. Проводьте час із Богом, тому що чим більше ви проводите час в спілкуванні з ним, тим краще ви чуєте його голос. І тому, коли ви зустрінете когось потенційно цікавого і спитаєте у Бога, чи варто мені там продовжувати це спілкування, і Бог буде вам відповідати, ви зможете чітко почути, що Бог вам говорить з цього приводу. Останнє, <laughs> правда, останнє, буде звучати, може, трохи дивно, але насолоджуйтеся цим періодом. Я знаю, що це може бути важко, особливо коли ви вже довгий час без пари і там хочеться цієї романтики, і там десь суспільство, може, надавлює. Правда, ніколи не знаєте, яке перше побачення буде останнім в вашому житті. Ви ніколи не знаєте, коли ви зустрінете цю людину. Можливо, сьогодні ваш останній день перед цією важливою зустрічю. Його варто проводити з насолодою, вдячністю до цього сезону, який у вас є, на те, щоб сконцентруватися на собі, на навчанні, на розвитку кар'єри, можливо, на служінні. Коли ви будете там в стосунках, тим паче одружені, тим паче з дітьми, вже не буде так багато часу, у вас вже буде відповідальність перед іншою людиною, ви вже маєте звірятися з його, її розкладом і, відповідно, відштовхуючись від цього, планувати щось далі. А зараз ви відповідальні самі за себе, і в цьому теж є плюси. Їх варто шукати, і на них варто зосереджувати увагу. І так, по скриптум, <laughs> щоб знайти свою людину, треба ходити на побачення. Неочікувано, да? Багато хто говорить про те, що вони хочуть стосунків, але я не знаю, як вони це уявляють, що Бог просто постучить їм в двері і такий, типу, ось, це твій майбутній чоловік. Ні, це ваша відповідальність виходити в світ, знайомитися з людьми, ходити на побачення, розмовляти про те, що вам важливо, про, про ваші цінності, про ваші життєві орієнтири і цілі по життю. І шукати людину, яка сходиться з вами і доповнює вашу місію. Да, пам'ятаємо про те, що партнер потенційний не ваш спаситель, він не заповнює порожнечу у вашому житті. Ви повноцінна сама по собі у ваших стосунках із Богом, ви наповнюєтеся цією любов'ю, ви щаслива сама по собі, тоді партнер якби доповнення до вашого щастя, а не те, що його визначає. Ви займаєтеся в першу чергу своїм життям, зрощуєте себе як особистість, працюєте над тим, щоб бути цікавою собі, людям навколо. Не забувайте вибиратися в люди, спілкуватися із протилежною статтю у процесі, дізнаватися більше про себе і завжди радьтеся з Богом. Боже, що ти думаєш про ці стосунки, що ти думаєш про цю людину? Покажи мені, якою ти її бачиш. Тому що в Біблії написано, що ми, як люди, ми дивимося на обличчя, а Бог дивиться на серце. Перед ним всі шляхи відкриті, і він звішує серця, він звішує помисли людини.
Він бачить її мотиви. І Бог, як ніхто інший, зможе вам роз'яснити, чи ця людина вам підходить, чи ні, і чи варто витрачати на це або інвестувати, давайте так, в це спілкування свій час. Я обіймаю вас, бажаю вам дійсно всього найкращого в цьому сезоні. Правда, намагайтеся ним насолоджуватися. Інший сезон, наступний, буде теж по-своєму прикольний і цікавий. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка ж все ж таки думка вам відгукнулася. Поставте лайк цьому випуску, якщо ви цього ще не зробили. Підпишіться на канал і поділіться із друзями. А ми з вами побачимося в наступному випуску. Па-па!